Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні хочу поговорити про гейхери. Як ви вже знаєте, хто давно дивиться мій канал, а хто не знає вперше, то я зараз вам розповім. Я навесні купила вісім нових сортів гейхер. Раніше в мене був тільки сорт номер два, ось цей яскравий. І вирішила ще більш урізноманітнити сад, тому що гейхери на зиму листочки не скидають, і докупила ще вісім нових рослинок. Усі вони різні, як мене запевнили.
Гейхери. Я цього року навесні придбала різні сорти. Не знаю, як вони називаються, без нас вони йшли. І хочу для себе зафіксувати, які вони восени. Ось така, бачите, яка вона стала? Покручені листочки. Знизу вони бурякові, ось такі. Бачите, які вони кучеряві. І е, зсередини розеточки такі більш яскраві листочки, а влітку вона була ось такого кольору. Ось це гейхерка номер один. Ще є мої старі гейхери. Зараз вони виглядають ось так, стали більш такого тьмяного кольору. Я розсадила кущики. І зараз покажу, які вони там перед будинком, вони більш яскравіші. Гейхери дуже сильно залежать від того, де вона росте і яке там освітлення. Ось це також гейхера номер два. Бачите? Подивіться. В неї зовсім інший тут колір листочків. Я її пересадила з місця, де вона підгорала на сонці. Бачите, коли дуже яскраве сонце, вона практично лимонна стає. І ось пішли нові листочки, тут напівзатінок. Світлий такий напівзатінок. Ось так ця гейхера виглядає на сонечку. Бачите? Вона мідна, а ранньою весною вона яскравого такого малинового кольору. Це гейхера номер два.
Це фото того самого кущика, тільки в травні місяці тут півзатінок.
Тут
А це цей самий сорт, тільки на яскравому сонечці, на яблунях листя ще не розкрилося. І ось така в травні вона яскрава, практично малинового кольору.
ще гейхера номер два. На яскравому сонці вона була весною. І півзатінок від яблунь улітку. Подивіться, бачите, які в неї тут листочки. Це одна й та сама гейхера, просто по-різному на неї сонечко потрапляє. Тому так важко завжди з сортами гейхер, тому що одна гейхера, ось наскільки вона різноманітна. Знизу в неї, бачите, ось такі бурякові листочки.
А це той самий кущик у кінці травня, в червні, коли вже досить сильно світило сонце, вони майже підгорали на сонці і відтінок змінився у листочків.
Це гейхера номер два.
Тут поруч ще одна, чимось схожа на цю, що я вам другу показувала, але трішки не така. В неї трішки,
Це найяскравіша із усіх, що в мене є. Ось так вона виглядала на яскравому освітленні, починаючи з кінця травня і влітку. Листячко в неї навіть підгорало, бо їй було занадто світло. Вона ось така охриста, світлого, такого лимонного, жовтуватого відтінку, низ листочка буряковий. І зараз покажу, як восени змінилося забарвлення.
в неї трішки інший відтінок, і в неї такі якісь пухнасті, пухнасті листочки. Бачите, скільки в неї пушинок на кожному листочку? Це гейхера номер три. Ось така гейхера. Подивіться, яка вона стала на зиму.
Це фото зроблено весною, в травні місяці. Вона дуже темна була, в тіні майже чорна, але в неї були ось такі бурякового кольору відливи. І не дуже чітко виражена сіточка прожилок. І восени вона зовсім змінилася.
Влітку вона була ось така більш зеленіша, дивлячись, який період, була практично чорна весною, а восени в неї з'явився явний такий малюнок на листячках. Бачите? Ось такого відтінку. Блищать листочки від дощу. Ось, подивіться, які вони йдуть. Я знаю, що у багатьох із вас є гейхери, а у декого із моїх глядачів є цілі колекції гейхер.
Це номер.
Так що раптом хтось із вас ну, впізнає сорт, який у вас росте, і ви точно будете впевнені, що це вона. Напишіть мені, будь ласка, під коментарями, можливо, якісь із моїх гейхер також мають назву. Хотілося б знати їх поіменно кожну. Це номер чотири гейхера. Там під горіхом є ще одна, дуже схожа на номер чотири.
Ось так вона виглядала у травні, дуже схожа на номер чотири, також бурякові відтінки, але в неї більш чітка сіточка прожилок була, а так в цілому дуже схожі.
Вона, мені здається, ще до цих пір квітне, постійно викидає нові листочки. І квіточки в неї були аж до самого останнього теплого дня. Вона мені дуже схожа на номер чотири. Ось, мені здається, вони однакові, хіба що, можливо, ця трішки іншого відтінку, вона більш якась чорніша. Вона і влітку була більш чорна, ось така, бачите, темна. І зараз у неї листочки ось такі. Це гейхера номер п'ять. Яблунькою в садку покажу, ще в мене є дві гейхери.
Ось тут росте одна. Це гейхера номер
шість. У цієї гейхери найбільші з усіх сортів, які я придбала, листочки. Вони такі більш округлі, ніби із шовку зроблені, темно-фіолетового кольору. Влітку вона була темно-фіолетовою і трішки підгорала на сонці. Зараз покажу, яка вона восени стала.
І її трішки присипало яблуневим листям. Ось такі влітку в неї були яскраві листочки, бачите, але вона підгорала на сонечку, видно. І ось такі в неї листочки на осінь стали, бачите? Вони більш округлої такої форми, і вона дуже яскрава. Подивіться, яка вона гарна, яскрава. Це в мене ще під трояндочкою зелена гейхера, квітне рожевими квіточками. Це гейхера номер сім. Ось така, бачите, на осінь у неї. Вона і влітку була така, і ось так у неї листочки старі жовтіють.
Але перед тим, як пожовкнути, влітку під час цвітіння рожевого такого ніжного листочки також, оці, що вже пожовкли, вони спочатку стають рожевого ніжного кольору, от точно такого відтінку, як і квіточки у цієї гейхери. Фото не дуже вдале, наживо воно виглядає набагато симпатичніше.
Тут ще поруч росте гейхерка номер
вісім. На фото вона в травні місяці, дуже красива, міднувато-бронзового забарвлення, зсередини листочки фіолетові, але зараз вона в поганому стані.
Але її практично не видно, тому що на неї дуже сильно розрісся стахіс візантійський. Зараз я трішки приберу стахіс, потрібно буде мені цю гейхеру пересадити в інше місце. Але я не знаю, мабуть, уже весною буду це робити. Не хочу на зиму її чіпати. Бачите, як її сильно тут і айстри були забили, тому вона дуже слабенька стала. Не догледіла я трішки за нею, але вона жива і це добре. В неї були мідні такі листочки, дуже красиві. Весною і влітку були. А зараз, через те, що дуже в тіні вона знаходилася через стахіс, вона практично зелена стала. А був у неї такий бронзово-мідний, я навіть не знаю, який колір, уже наступного року буду вам її показувати. Ось така вона йде в зиму, практично не наросла, тому що заглушили її сусідні рослинки.
Лишилася дев'ять.
Гейхерка номер Їй було вдосталь місця ось тут на куточку ділянки під яблунею. Вона мені сподобалася своїми рожевими, рожевуватими листочками.
Охристі в неї такі рожевуваті відтінки. Влітку вона була більш зеленою, ось такою. А зараз на осінь, коли сонечка більше потрапляє, тому що яблуня скинула вже листя, в неї знову листячко стало ось таким рожевуватим. Також округлої форми листочки, пухнасті, з чарівними ось такими прожилками. Через дощ все відсвічує, але я думаю, вам приблизно зрозуміло, яка. Ось така красунечка. Дуже вона мені подобається. Подивіться, як гарно наріс кущик. І ще залишилася тіарела. Це із одної родини з гейхерами, але називаються тіарели. Я вже цю тіарелку розсадила вздовж, ось так під лохиною. Ми підсипали сюди два відра землі звичайної, тому що під лохиною кислий ґрунт, і висадила тіарелу, розділила. Зараз в неї ще слабенькі такі кущики, ось такої форми, бачите, в неї листочки. Вона весною цвіте гарним біленьким.
Ось такі ніжні, біленькі, пухнасті квіточки з ніжною рожевинкою у цієї тіарели. Отримала я її вже квітучою, тому розсаджувала вже після цвітіння на постійні місця.
Влітку в неї листячко було ось таке, там, де яскраве сонце було, бачите, як міняється. І я її розсадила ще ось тут, під ліщиною кущик висадила. І ось тут висадила одного кущика. Ще вона слабенька, тому важко зараз про красу говорити. Ось такі на згадку для себе і кому із вас цікаво. Яка ж все-таки яскрава лохина, подивіться. А, вогник, який вогник в садочку.
Ось такі гейхерки і один сорт тіарели є у мене в садочку. Вам, кому цікаво, дивіться, будемо разом потім спостерігати. Мені на згадку залишиться, які вони були ще маленькими в перший рік посадки. І бажаю всім всього найкращого та до наступних зустрічей на каналі.